Знайди суму. А скрізь десяткові дроби. То треба знайти суму десяткових дробів. Давайте зробимо це у стовпчик. Але спочатку згадаємо, як додавати у стовпчик натуральні числа. Наприклад, вісімсот п'ятдесят сім додати дев'ять тисяч сімсот шістдесят вісім. Перше число трицифрове, а друге чотирицифрове. І краще було б навпаки записати, щоб до другого доданку додати перший доданок. Але зробимо так, як є. вісімсот п'ятдесят сім запишемо, додати. А під числом вісімсот п'ятдесят сім треба записати число дев'ять тисяч сімсот шістдесят вісім, але так, щоб одиниці були під одиницями, десятки під десятками, сотні під сотнями, а тисячі під тисячами. А у нас тисяч у першому числі немає. Тоді підкреслимо, це вже як знак дорівнює, і почнемо додавати з одиниць. сім додати вісім – п'ятнадцять. п'ять одиниць і один десяток. Тепер додамо всі десятки. один, п'ять та шість, дванадцять десятків, тобто вже одна сотня і два десятки. Тепер додамо один, вісім та сім сотень, вісім та вісім – шістнадцять, один та дев'ять – десять. То вийшло десять тисяч шістсот двадцять п'ять. Так само ми додаємо і десяткові дроби. три цілих вісім десятих додати одну цілу дев'ять десятих. У стовпчик. три цілих вісім десятих, одиниці під одиницями, одна ціла дев'ять десятих. То тоді кома пишеться під комою обов'язково. Коли ми додаємо або віднімаємо, кома під комою. вісім десятих додати дев'ять десятих, сімнадцять десятих. Уявляєте собі дріб сімнадцять десятих, сімнадцять поділити на десять, одна ціла сім десятих. Отак і пишемо сімнадцять десятих, одна ціла сім десятих. Тепер ставимо кому і додаємо цілі п'ять цілих сім десятих. Наступне завдання п'ять цілих шість десятих додати нуль цілих п'ять десятих. шість додати п'ять, одинадцять. А записали так, що кома під комою, одиниці під одиницями, десяті під десятими. Тепер додамо цілі шість цілих одна десята. Наступне завдання. Це ми можемо зробити в умі. дев'ять цілих додати три цілих шість десятих, дев'ять додати три – дванадцять цілих шість десятих.
п'ять цілих сім десятих додати одну цілу шість десятих, знову кома під комою. шість, сім та шість, тринадцять. Кому ставимо. Тепер додаємо один, п'ять та один, сім. сім цілих три десятих. Отут давайте розглянемо три цілих п'ятдесят вісім сотих додати одну цілу чотири десятих. Запишемо три, трішки далі. три цілих п'ятдесят вісім сотих додати. Де ми напишемо один? Під цілими, щоб кома була під комою. чотири десятих під десятими. А отут у нас нічого немає. Ми можемо дописати безліч нулів вже під комою, після коми. Після коми безліч нулів. А можемо і не писати. Ну, якщо хочеться, щоб видно було, що вісім додати нуль – вісім, п'ять додати чотири – дев'ять, три додати один – чотири. чотири цілих дев'яносто вісім сотих. Наступне завдання сім цілих дві десятих додати п'ятнадцять цілих шістдесят вісім сотих. Отут запишемо, отут. Е, краще було б до другого доданку додати перший, але зробимо так, як є, щоб завжди було зрозуміло, про що йде мова. сім цілих дві десятих додати п'ятнадцять цілих. Оце ж десятки, а оце одиниці. Одиниці під одиницями, кома під комою. Оце шість десятих, а оце вісім сотих. І вийшло тоді шістдесят вісім сотих. То після двійки отут можна поставити нуль, можна і не ставити. Просто нічого немає, то це нуль. Тоді додаємо вісім сотих, вісім десятих, сім та п'ять. Це одиниці. сім та п'ять – дванадцять. Один десяток і дві одиниці. І десятки додаємо двадцять дві цілих вісімдесят вісім сотих. Тепер я вже записала, ви вже розумієте, як це воно записується. Кома під комою, одиниці під одиницями, десяті під десятими, соті під сотими. Якщо їх немає, то їх немає. Хочете, пишемо нулі, а не хочете, не пишемо. Тоді отак додаємо шість та нічого, шість, нуль та нуль, нуль, дев'ять та вісім, сімнадцять. Кому ставимо обов'язково одразу. три цілих і ще один десяток. тринадцять цілих сімсот шість тисячних. Тепер отут знову тут нуля немає, але може бути. Можемо записати після коми, можемо вже далі писати нулі. Додаємо тисячні, тоді соті, отак, одинадцять, тоді додаємо десяті, п'ять та сім, дванадцять, а тоді цілі, один, нуль, нуль, один. І оце останній приклад. Дуже легко. чотири та сім, одинадцять. Тут дев'ять, дев'ять цілих сто дев'яносто дві тисячні. Далі буде.